За тиждень на Бахмутському напрямку ЗСУ звільнили 2 квадратних кілометри території. Загалом довкола Бахмута звільнено уже 49 кілометрів квадратних. Також сьогодні офіційно підтвердили звільнення частини Опитного біля Авдіївки. На цих кадрах полонені росіяни, які перебували у селищі. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка у Чорному морі, повідомили у розвідці. Бурові, газо- і нафтовидобувальні платформи біля берегів Криму в Чорному морі Росія окупувала у 2015 році. З початку повномасштабного вторгнення використовувала їх у військових цілях, як вертолітні майданчики і для розміщення радіолокаційних засобів.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, а також РЛС «Небо», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. За інформацією української розвідки, на окупованих територіях Росія зосередила понад 420 тисяч військових, а також більше 2 тисяч танків, понад 5 тисяч бойових броньованих машин, 3 тисячі артсистем, 360 літаків та 320 гелікоптерів і інше. Разом із тим, кількість охочих здатися в український полон через проєкт «Хочу жити» зросла на 70%. Про це повідомив представник розвідки Андрій Юсов. Цьому посприяло розкриття деталей операції «Синиця» і захопленням російського вертольота Мі-8. Росіяни обстріляли амбулаторію у селі Станіслав на Херсонщині. Через ворожий удар у медзакладі пошкоджені вікна і дах. Мінно-вибухову травму та контузію дістали 33-річна фельдшерка та 63-річна пацієнтка. Ворожа артилерія вдруге за день обстріляла Нікополь. Поранення середньої тяжкості отримали троє чоловіків. Потрощені магазини, приватне і харчове підприємство. Також постраждали п'ятиповерхівка, господарські споруди і навчальний заклад.